Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. На Рівненщині єдиного опікуна двох дітей забрали працівники ТЦК. У Дубні депутати написали заяву у поліцію на міського голову. На Рівненщині планують відремонтувати дорогу за 1,5 мільйона гривень. Зник посеред білого дня. На Рівненщині єдиного, за словами родичів, опікуна двох дітей забрали працівники ТЦК. Рідні розповідають, чоловік уже проходив службу у армії. Він з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Та коли померла дружина, він лишився єдиним опікуном для двох неповнолітніх дітей. Деталі цієї історії дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Забрали батька у дітей. На Рівненщині посеред білого дня зник чоловік. Як розповідає мати, її син поїхав до магазину і не повернувся. За словами жінки, люди бачили, як того дня в селі їздив автомобіль Сарненського ТЦК.
Спочатку він, кажуть, їхав в село, він їхав в магазин. Його за переїздом тут перепинили ТЦК бусом. Він був з велосипедом, його забрали у той бус, повезли. Я навіть не знала, де він, що він. Дзвонила на 102, реєстрували мою цю заяву. Так само визивала, поліцію додому, писала заяву. Ну і нічого не рішається.
Мати Сергія і досі не може прийти до тями.
Ну, я не знаю, в нього не було з собою, я так зрозуміла, нічого, ніяких документів. Але ж я наскільки знаю, вони пробивають по базі. Ну, не знаю, як це можна так. Взяти і запихнути людину, нічого не... Навіть і сюди могли приїхати, побачити, якби він... Ну, я думаю, що він їм говорив, що в нього двоє дітей. Ну, я не знаю, як це так. Що я цього не розумію.
Рідні Сергія розповідають, він з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровільно захищати Україну. У жовтні 2022 року в нього померла дружина. Після того переніс інсульт. Аби доглядати за своїми дітьми, чоловік був звільнений в запас від армії. І ось 5 червня цього року Сергій просто зник з села. А вже ввечері того ж дня чоловік подзвонив до своєї тещі та попросив скинути необхідні документи.
Я скинула йому витяг, що він звільнений в запас по статті такій-то, що Ну, що дружина померла. Я скинула документ, що в нього є УБД, що він приймав участь в бойових діях, що він отримує наразі пенсію на цих діток.
Жінка додає, на наступний день Сергій знову зателефонував та попросив довідку з сільської ради, що він є опікуном двох неповнолітніх дітей.
На другий день він сказав, що мені треба ще довідка, що він так як, що все-таки на його опіці двоє дітей. В сільраді мені видали довідку, що такому, то так як Коваль Сергій Віталійович, на опіці двоє малолітніх дітей. Така довідка видана. Наразі де він є, я не знаю. Звичайно, я бабуся, я їх не покину ні в якому випадку, але тато є тато. Дітки вже травмовані і так тим, що мами немає. А це ще що?
Потім Сергій на зв'язок не виходив. Ми звернулися за коментарем до Рівненського обласного ТЦК та СП. Речниця Тетяна Камерістова зазначила, що така ситуація склалася через те, що Сергій просто-напросто не оформив відстрочку від служби.
Так, чоловік мав право на відстрочку, оскільки доглядав за своїми дітьми. Однак тривалий час правом на відстрочку не скористався, тобто не прийшов до територіального центру комплектування та не оформив свою відстрочку. І відповідно до закону України територіальний центр комплектування мав повне право мобілізувати даного громадянина, тобто призвати на військову службу по мобілізації.
Депутати проти міського голови. Справи у поліції. У Дубні черговий скандал через мера. Нещодавно один із депутатів написав на Василя Антонюка заяву до поліції. Мовляв, той перешкоджає його депутатській діяльності. Це, до слова, не перша така заява. Раніше подібні вже писали депутати із Дубна. Крім цього, Василь Антонюк часто різко та зверхньо поводить себе під час сесії. У черговому конфлікті розбиралася наша Валентина Захарчук, і вона розкаже, кого Василь Антонюк послав на три букви.
Голова Дубенської громади знову в центрі уваги. Нещодавно депутат міської ради Роман Дворжак написав заяву до поліції на Василя Антонюка. Останній начебто перешкоджав депутату виконувати його повноваження. Як зазначено в заяві, конфлікт стався 8 травня 2025 року під час сесії міської ради.
Грубо, публічно, нахабно знехтував повноваженням депутатів і вкотре діяв як цар, а не як службовець громади. Це вже не помилка, це послідовна свідома практика знищення будь-якої публічності, блокування критики та придушення незручних голосів у Раді.
Депутат Дубенської міськради звернувся до поліції із заявою про перешкоджання його діяльності. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 351 Кримінального кодексу України. Підозри поки нікому не оголошували.
Коментувати свою заяву для журналістів Роман Дворжак не захотів. Відмову нічим не аргументував. А от його колега Юлія Ткачук мала що розповісти. Вона теж неодноразово писала заяви у поліцію щодо порушень її депутатських прав.
Ви обмежили мої права депутата вкотре, порушили мої права депутата.
Тому що ви сидите і не бачите мене, і не дали мені можливість виступу перед питанням, а даєте лише після.
Як бачимо, головний винуватець незмінний – Василь Антонюк. Жінка зазначає, порушення депутатських прав у міськраді Дубна – це вже своєрідна традиція.
Насамперед хочу розпочати з того, що права депутатів в Дубенській міській раді порушуються систематично. Не вмикаються мікрофони, не надається слово депутату, вимикаються мікрофони тоді, коли це не потрібно, щоб депутат виступав, не надаються право озвучування запитів і звернень. Мною ще у лютому 2023 та в січні 2024 року були написані заяви до правоохоронних органів з приводу таких систематичних порушень.
Приклади, за словами депутатів, некоректної поведінки міського голови можна часто побачити на сесіях. Під час спілкування з незручними для себе депутатами Василь Антонюк не добирає слів. Тут під гарячу руку потрапив уже колишній голова бюджетної комісії Микола Пилипчук.
І вибачте, таку чехарду розказувати про престижність, Микола Антонович, напишіть заяву, не позорте людей. Я вас дуже прошу, напишіть заяву і вийдіть, я все рівно буде подання від мене, тому що ви некомпетентний, ви деградуєте роботу сесії міської ради.
За місяць після конфлікту чоловіка позбавили повноважень голови бюджетної комісії. Ще одній депутатці міськради довелося через суд оскаржувати догану, через яку вона не отримувала премії понад півроку.
Я хочу так само повідомити і всім сказати, що починаючи з січня 2024 року по серпень 2024 року я не отримувала, як усі інші посадові особи нашої міської ради, щомісячної затвердженої розпорядження міської голови премії. Тому що міський голова в січні місяці притягнув мене до догани, яку я скасувала і визнала протиправною через судове рішення.
Адвокат Юрій Клекотка зазначив, що в такій ситуації звернення до правоохоронних органів чи не єдиний спосіб вплинути на дії міського голови. Втім, навіть це може не спрацювати.
Реєстрація кримінальних проваджень є справді єдиним можливим ефективним засобом впливу на таких чиновників. Але вважати його до кінця ефективним я б не казав би такого. Оскільки згідно даних Єдиного державного реєстру судових рішень, я знайшов тільки один вирок за цією статтею.
Сам Василь Антонюк в телефонній розмові коментувати заяви до поліції не став. Натомість у своїй манері висловився щодо депутатів, які їх написали.
Дивіться, я про це все знаю і можу, ви ж мене записуєте, можете так і сказати, пішли вони на три букви за російським кораблем, ті депутати, розумієте? От і все.
Згідно із законодавством, за перешкоджання депутатській діяльності порушнику може загрожувати штраф від 17 до 34 тисяч гривень.
Ями на дорогах Костопільщини. Чи змінить мільйонна інвестиція ситуацію у Великій Любаші? Роками мешканці цього населеного пункту скаржилися на розбиті шляхи. Цьогоріч виділили 1,5 мільйона гривень на їхній ремонт. Чи врятує це ситуацію, розкаже наш Артем Максименко.
Кожен рік її неправильно роблять, чи вже Бог його знає, бо його ж повинно, вони частинами роблять. То засипають цією машиною такою, то частично там те покинули, те зробили.
Це частина дороги, яка веде до Великої Любаші, що на Костопільщині. Місцеві роками бідкаються через її жахливий стан. За словами людей, асфальтне покриття перебуває у критичному стані. Не допомагають щорічні ремонти. Бюджетні гроші просто вилітають з-під коліс автівок.
Та які в нас дороги? Одні ями. Роблять якісь ямкові ті, це буквально на тиждень. Дощ пішов і все. Немає. Знов те саме. Це не ремонт дороги, це ямковий і цей. Це просто дарма трата грошей і все.
Цього року дорогу від Корчів'я до Великої Любаші знову лататимуть так званим ямковим ремонтом. Під ці роботи на сесії Костопільської міської ради виділили 1,5 мільйона гривень. Ще передбачено 250 тисяч як субвенція обласному бюджету для утримання частини дороги Велика Любаша-Трубиці, а також для покращення покриття при в'їзді у Костопіль з боку Рівного. Однак опитані нами місцеві до ямкового ремонту ставляться скептично.
Дорога взагалі невозможно їхати мотоциклом, то ще так сяк не можна, а на машині то взагалі не можна проїхати, треба геть 20 кілометрів чи 15 їхати.
Вірите, що її можуть зробити?
Ні. І скільки вже роблять тут і без толку.
Дорога Т-1827, що сполучає Костопіль із Великою Любашею, перебуває у власності держави. Зарадити тут, каже заступник міського голови Костополя, зможе тільки капітальний ремонт. Його в умовах воєнного стану зробити не можуть. За кошти, які виділяються як державою, так і міською радою, проводять лише поточні ремонти.
Мова про капітальне будівництво зараз не йде. В тих реаліях, в яких ми проживаємо, будуть здійснені поточні ремонти, будуть усунені найбільш складні участки ділянки дороги, будуть відремонтовані. Це, зокрема, кільце перед селом Корчів'я, воно перебуває вкрай жахливому стані. Ну і далі, де розпочинається село Велика Любаша, це такий ніби як мікрорайон, який місцеві жителі називають Корчунок. Там теж вкрай поганому стані перебуває дорога.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області кажуть, співпраця з громадами під час ремонту доріг не є чимось новим.
В цьому році Костопіль, вони піонери, перші в цьому процесі, але так само у нас є Колодинська тергромада, Шпанівська тергромада, наскільки я знаю, Білокриницька тергромада, Вараська тергромада, Ястрозька тергромада теж до цього проєкту хочуть долучитися саме до фінансування, до співфінансування менш пріоритетних для держави і більш пріоритетних для громади доріг державного значення на своїй території.
Дмитро Леонтіюк додає, остаточна вартість робіт, а також терміни виконання будуть відомі після завершення тендерної процедури.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки і далі ми поговоримо про таке. У Великому Олексині стару та занедбану будівлю клубу колишнього цукрового заводу приводять до життя. У Радивилові пам'ятник Леніну прибрали з площі і накрили брезентом. Скільки коштують сезонні овочі та фрукти на рівненських ринках? Хотіли розвалити, але вчасно одумалися. У Великому Олексині, що біля Рівного, стару та занедбану будівлю клубу колишнього цукрового заводу приводять до життя. Там уже завершують спортивну залу і активно працюють над створенням школи мистецтв. Як руїни набувають просто на очах привабливого вигляду, бачила наша Юлія Котляревська, вона й розкаже більше.
Це занедбаний та розкрадений колишній клуб цукрового заводу. Тут розвалені стіни та чагарники. Так він виглядав ще минулого року. До такого стану, розповідає Анатолій Кашуба, споруду довели за часи незалежності. До закладу, де раніше проводилися спортивні змагання та творчі фестивалі, нікому не було діла.
Дуже больно було дивитися, проїжджаючи отут, проходячи, на таке, що до того допустили. І мені боляче, так як я і тренер, і викладач, дивитися на ту молодь, яка ходить безпризорно, говорю відверто вам, безпризорно, збираються кучами ввечері, що вони роблять.
А ось так будівля виглядає зараз. Минулого року її взяли на баланс Шпанівської громади. Голова Микола Столярчук каже, довго не могли визначитися, що робити з приміщенням. У певний момент хотіли його навіть знести. Втім, від цієї ідеї відмовилися. Вирішили зробити спортивний зал. Він майже завершений. У вересні планують відкриття.
Хочу сказати, що це ж не робиться абсолютно за гроші громади. Ні, це бізнесу дуже багато залучається, це люди приходять, працюють, це ми всі включаємося в цю роботу. Тобто є якась частинка, але ось цей процес запустити, це було надскладне завдання. Ну, але я вважаю, що у нас все вийшло, і у нас буде гарне завершення.
Спортивна зала оснащена усіма зручностями для занять. Є навіть душ. Як розповів керівник футбольного клубу «Шпанів», раніше тренувалися на вулиці або у школах. Найгірше було взимку. Сподівається, що ці проблеми залишилися у минулому.
Я знаю, доволі їм проблематично було, особливо зимою. Насамперед, я вам скажу такі умови, навіть як душ. Ну, типу, в школах, ну там в Великому Олексині, я знаю, душу немає. Позайматися і помитися, ну, нема де. Це, ну, дітям, старшим групам так само, ну, це великий плюс.
Паралельно із спортивним залом почали облаштовувати школу мистецтв для дітей. Вона знаходитиметься поруч. Там процес стартував пізніше і попереду ще чимало роботи. Майбутня школа має розвантажити уже існуючу. Як розповідає заступниця директора, школа у Великому Олексині є старою та не має достатньої кількості місць для нових учнів.
Тому в новій будівлі ми сподіваємось, що у нас там буде можливість, і буде своє місце, буде своя сцена, своя територія, адже ми цього потребуємо, тут просто не вистачає місця для занять, для якихось проведень концертів музичних. На даний момент в нас десь приблизно 40 заяв лежить на зарахування. Ми просто їх не можемо зараз взяти, тому що в нас немає ні, конкретно місця, де займатися.
Начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Шпанівської громади Олександр Набочук каже, гроші на відбудову залучають з усіх сторін. Левова частка йде із бюджету громади, але також доєднуються місцеві підприємці.
Планується оснащити тут кабінети для навчань, планується відкрити художній напрямок, планується відкрити хореографічний напрямок, а також драматичну студію. Крім того, планується навчання на музичних інструментах. Тут є актова зала, оснащується укриття для того, щоб діти були в безпеці.
У майбутній школі мистецтв вже встигли встановити вікна та двері. На завершальній стадії облаштування укриття. Все роблять поступово, адже будівля була не в найкращому стані. Коли завершать, сказати не можуть. Все залежить від фінансування.
Декомунізація по-радивилівськи. Десятиліттями у центрі Радивилова стояв пам'ятник ідеологу комунізму Леніну. На зорі незалежності його демонтували та перенесли на територію місцевого водоканалу. Ще тоді планували переплавити бронзовий монумент у новий пам'ятник, але це втілити не вдалося. Натомість, аби рештки радянщини не мозолили очі, вигадали інший спосіб, який знає наша Вікторія Якимець.
Викинули на задвірки історії. Пам'ятник Леніну у Радивилові затягнули на територію місцевого комунального підприємства. Зробили це ще на початку 90-х років. Аби не мозолив очі, голову накрили брезентом.
Спочатку він був зашитий деревом, лежав, потім його поставили, теж він був зашитий деревом, а от вже зараз він, бачите, в такому стані, як зараз.
Не було жодного дня, коли пам'ятник на території водоканалу був відкритий. За необхідності матеріал поновлюють. До прикладу, як розповідає Сергій Сенчук, брезенту вистачає на 2 роки. За усім стежать самі ж працівники водоканалу.
Тут є сторож, він постійно тут охороняється територія, і вдень люди, як ви бачите, є, вночі заступає сторож, і тут під постійною охороною. І вони дивляться, що він був накритий.
Раніше пам'ятник стояв на центральній площі Радивилова. Коли його звідти забрали, на монумент відразу з'явилися плани.
Нами в 2013 році була виготовлена проєктно-кошторисна документація на встановлення на даному постаменті пам'ятника Миколі Радзивіллу Чорному.
ім'я якого носить місто Радивилів.
І саме для виготовлення нового пам'ятника хотіли переплавити старий, адже зроблений він із якісної бронзи. Втім, додає Віктор Ісюк, матеріалу не вистачало. На переплавлення необхідно було 4 тони бронзи, у той час як у Леніну було вдвічі менше. Аби матеріал докупити, грошей не мали.
Кошти в міському бюджеті на той час були відсутні, тому що вартість пам'ятника становила на цей час десь біля мільйона гривень. Ми по даному проекту відремонтували повністю постамент, прилеглу нього територію, і на цьому до цього часу роботи більш ніякі не проводилися.
Утім, міська рада Радивилова не збирається залишати у себе пам'ятник Леніну. При першій же можливості одразу його перероблять. Проєкт уже є. Необхідно, як каже Віктор Ісюк, його підкоригувати та провести експертизу. Проте найголовніше – знайти кошти. Робитимуть це уже після нашої перемоги. Доти монумент Леніну так і стоятиме захований від людських очей.
Останнім часом ціни на овочі та фрукти різко змінилися. Через весняні заморозки Україна вже втратила частину врожаю озимих культур та ранніх фруктів і ягід. У період від 30 травня до 6 червня в Україні спостерігалося відчутне коливання цін на овочі та фрукти. Найбільше здорожчали черешня, редиска, солодкий перець та рання картопля. А найбільше впали ціни на кабачки, брокколі, капусту та зелень. На рівненських ринках вартість сезонних овочів та фруктів досі залишається високою. Продавці усе списують на примхливу погоду. Проте, говорять, ближче до кінця червня ціни мають піти вниз. Наша Олеся Мороз пройшлась ринком та дізналася, по чим зараз сезонні дари.
На календарі середина червня, літо вже повністю вступило в свої права. На прилавках Рівного з'явилася черешня, соковиті абрикоси, молода картопелька, огірки, помідори. Здавалось би, саме час смакувати сезонними дарами природи. Але ціни на ринку дещо кусаються. Черешня подекуди тримається в межах 150-180 гривень за кілограм. За полуницю просять 120-150, а от молоду картоплю можна придбати за 35 гривень.
Помідорка одеська дуже смачненька, 100 гривників кілограм. Помідора зорянська 110 гривень, черешенька одеська 180 гривень кілограм, полуничка печаївська 130, одеська абрикоска 150, ну, лимони Аргентина, огірочки наші, місцеві рівенські 50 гривень, кабачки закарпатські 30 гривень. Картошечка домашня з гощі по 35 гривень. На цю пору нормальна ціна і картошка дуже добра.
У тому, що ціни кусаються, продавці звинувачують погоду. Весняні дощі, перепади температури, нічні заморозки у деяких регіонах, а потім різке потепління. Усе в комплексі і сформувало теперішню ціну. Зберегти врожай було непросто.
Все залежить від погоди. Хто має парники, якісь пленку, то ще трохи щось має. А так на городі то дуже мало.
Також продавці зазначають, на ринок потрапляє менше продукції, а це, як наслідок, тримає ціни на високому рівні.
Так само ж теж, так що в цьому році, мабуть, нічого дешевого не буде. Все дороге.
Ну, люди, звісно, возмущаються, але що зробимо?
Попри ціни, люди з охотою купують, бо кажуть, хочуть відчути літо на смак.
Купувати не боюся, завжди приходжу до цієї дівчинки, все дуже смачне, свіже і якісне.
Ціни кусаються скрізь, як для нас, для пересічних мешканців, так? Як скрізь. Але продавець дуже вічлива, чемна, і в неї завжди хочеться купувати. Смачно все, дуже приємно.
Продавці не поспішають робити жодних прогнозів. Кажуть, якщо погода буде хорошою, то на прилавках з'являтиметься все більше свіжих овочів. Відповідно, й ціна піде вниз. Сезон лише розпочався.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе, все буде Україна.